Канал Чарівні казки.
Як усе почалося? Муля і Манюня в Італії. Жили собі дві киці Муля і Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорна чорнісінька, без жодної плямки. Ну, хіба що очі мала зелені, та кінчик хвостика, ніби вмочений у сметанку. Киці дружили і часто ходили одна до одної в гості. Приходить якось Муля до Манюні та й каже: «Манюню, я знайшла на килимі грошик. Їдьмо до Рима». «Їдьмо», радо погодилась Манюня і спитала: «А де це?» «Це в Італії, країна така», пояснила Муля. «Неси карту, покажу». Манюня мерщій полізла до портфеля своєї хазяйки, Тетянки, і дістала карту. Киці розгорнули її на підлозі, і Муля тицнула лапкою. Ось, ой, яка гарненька, схожа на Тетянчин чобіток. Розчулилась Манюня. Аж раптом вона згадала, що вже виросла та й не влазить у хазяйчин чобіток, тож смугаста киця засмучено зітхнула. Але ж ми не вліземо в цю Італію. Муля засміялась, вона була старша за подругу і вже вміла читати. Тому геть усе знала з книжок і охоче пояснила. Та це ж карта, на ній навмисно малюнки маленькі, щоб усі-усі країни помістились. А насправді Італія велика. Ми поїдемо туди на автобусі. Генявально, нявкнула Манюня та, знітившись, поспішила виправитися. Тобто геніально. Киці сіли в автобус і поїхали. Ось їхали вони, їхали, аж бачать велике місто. Це вже Рим? Запитала Манюня. Ні, відповіла Муля, це Відень, тут знаменита опера. А що таке опера? Зацікавилась Манюня. Опера – це театр, у якому співають. А що таке театр? Ще дужче зацікавилась Манюня. Театр – це там, де грають. Ой, Мулечко, я так люблю гратися, і коли мені маркіз на дереві співає, я теж люблю. Ай, да подивимось на ту оперу, стала просити Манюня.
Ні, Манюню, ми не гаятимо часу, відповіла невблаганна Муля, проте змилостивилась та пояснила. У Римі теж є опера, ми там подивимось. І киці поїхали далі. Їхали, їхали через гори, через долини, аж бачать, знову якесь велике місто. Надумали вийти з автобуса, щоб розім'ятися. А раптом Манюня як закричить: «Рятуйся, хто може, Рим тоне!» Тихо, Манюню, заспокоїла її Муля, та це не Рим, а Венеція, і зовсім вона не тоне, а стоїть на островах, тільки їх з берега не видно. Манюня здивувалась, але розпитувати далі не наважилась. Ось проминули вони Венецію та невдовзі прибули до Рима. А Рим такий великий, такий веселий, сонце сяє в безхмарному небі, фонтани дзюркочуть, голуби туркочуть, а римські коти і кішечки широкими вулицями гуляють, італійських пісень співають. Муля і Манюня все, чим Рим славиться, оглянули. І Колізей, і форум, і старовинні храми та собори, по музеях походили, навіть в опері побували, як і обіцяла Муля. А тоді пішли до ресторану. Замовили пасту, це такі макарони під соусом. Скуштували, не сподобалося. Потім подружки замовили піцу з ковбасою. Скуштували, тільки ковбаса їм і смакувала. Далі замовили равіолі, а їм чомусь принесли пельмені. З'ясувало, що равіолі – це і є італійські пельмені. Однак киці все одно повиїдали з них лише м'ясну начинку. Хотіли ще щось замовити, але шеф-кухар сказав, що ресторан уже зачиняють. Хм. Тож Муля й Манюня купили собі в сусідній крамниці капелюшки з італійської соломки, сіли в автобус і повернулись додому. Яка чудова була мурмандрівка, промуркотіла, прощаючись Манюня. Завтра знову помурмандруємо. А вже ж, погодилась Муля і додала. Якщо грошик знайдемо.